Черкаси, подивіться на це і проаналізуйте масштаби. Друзі, дозвольте пояснити ситуацію. Уявіть, що Україна – це наш будинок. Так ось, одна третя України в окупації, Азовське море в окупації, Чорне море блоковано, більш ніж півмільйона погибших або пропавших безвісти. Наша хата, наш будинок палає. І на сьогодення ми, я знаходжусь на митниці, це в Черкасах центральний пляж. І ми будуємося, ми будуємося, ми закладаємо фундамент під будівлю. Я не знаю, хто це робить, я не знаю, навіщо це роблять, но в нас що, вже е, вишні зацвіли чи що? Тобто можна вже ремонт робити всі, е, в усій нашій будівлі? Я не знаю вашу точку зору, але якщо ми так будемо продовжувати, не виділяти гроші, бюджетні гроші на дрони, на спасіння, на автівки, хлопці вже не просять автівки, хлопці просять буквально дайте нам тридцять-сорок тисяч гривень на запчастини, ми самі відремонтуємо ті автівки. Так грошей немає. А будувати цілі нові квартали гроші є. Люди, ви довго всі мовчали, ну мовчати не можна, так продовжуватись не можна. Ви зрозумієте, що скоро не буде всієї нації. Не працює схема «моя хата з краю, я нічого не знаю». Розумієте? Ви або почнете жити по принципу «моя хата з краю, перший ворога встрічаю», або просто української нації скоро не буде. Тому думайте, об'єднуйтесь, долучайтесь, пишіть одне одному, дружіть одне з одним, знаходьте взаємні зв'язки, взаємні стосунки. Тільки українці, тільки єдність українська зможе навести лад. По-іншому ніяк. Просто, повірте мені. Спасайте нашу націю, просто спасайте. Спілкувався з хлопцями, які копають територію. На запитання, що тут будуть, відповіли пляж. Черкащани, в мене тепер питання до вас. Чи потрібен нам пляж взимку під час війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо. Загальна думка українського народу.